Ось я зайшла на площадку, де продаються різні квіти. Що мені подобається? Є у них така рослинка Angel Wings. Це кімнатна рослина, але вона має, зараз я спробую вам показати. Боже, який вона, яка вона приємна на дотик. Яка вона м'яка. Це неймовірно, наче, ну я б сказала, що наче як схоже на дотик, як шкіра, як шкіра людини. Така м'якенька, така гарна. Такий кущик коштує двадцять доларів, це без податків. Ну, я в Україні такого не бачила жодного разу. Прикольна штука.